Дорогоцінні кіловати. Електроенергія здорожчала більше на 20% вже вдруге. Наступний стрибок тарифу за електрику очікується в березні 2016-го. А за 2 роки тариф за світло збільшиться в 3,5 рази. У скільки тепер обійдуться кіловати та які цифри побачать українці в платіжках? Далі в сюжеті.
У платіжках друге за рік зростання тарифів на електроенергію складатиме близько 10-15 гривень, що не є надто критичним і не сильно відіб'ється на платоспроможності населення. А от для власників квартир з електрообладнанням і перше подорожчання було досить суттєвим. Тепер за кожен використаний кіловат треба платити майже 46 копійок при умові використання не більше 100 кіловат на місяць. До 600 кіловат – 79 копійок, понад 600 гривню 48 копійок за кожну одиницю електроенергії. Городяни вже сьогодні економлять.
Я экономлю уже давно, я купила все лампочки, которые эконом. Правда, они горят хорошо, но все равно экономлю. А куда деться, на пенсию иначе не проживешь.
Поки ще терпимо, но зимою буде дуже накладно.
Якісь свої альтернативні ставити, сонячні, елементарні сонячні батареї навіть.
Перше підвищення було з квітня поточного року. Воно не дало очікуваного результату, відзначають профільні фахівці. За 5 місяців на здорожчання ціни на світло до ринку енергетики додатково надійшло 6 мільярдів гривень, які мали би бути направлені на виробництво електрики, зокрема і на накопичення вугілля на теплових електростанціях. Та темпи збирання запасів низькі.
Склады электростанций должны наполняться вот, то есть с учетом сработки угля, плюс каждые сутки должно быть плюс 34 тысячи тонн. К сожалению, на сегодняшний день, это последняя реляция господина Демчишина, склады за неделю прошедшую увеличились на 150 тысяч тонн.
Відтак зараз на складах лежить 1 450 000 тонн вугілля, коли необхідно 3,5 мільйони, аби спокійно чекати холодів. У випадку, якщо вугілля на ТЕС не вистачить, будуть віяльні відключення. Ті, хто перевів приватний будинок на електричне опалення, не маючи ніякої іншої альтернативи, у разі вимкнень матимуть неприємності.
Если бы вот эти дополнительные 6 миллиардов гривен в рынке, которые рынок получил от населения, от потребителей в основной своей части, были использованы по назначению, мы бы сейчас не смотрели с неуверенностью, да, с опасением.
Збереже працездатність енергосистеми повернення соціальних норм споживання електроенергії, які були до реформи, зауважують профільні фахівці. Це понижений тариф на споживання 150 кВт в місяць для тих, у кого немає електричної плити, 250 для тих, хто має таку, а також обмеження для сіл не 600, а 800 кВт в місяць.
Получение дополнительной прибыли госмонополистам, которые производят самое дешевое электричество в стране, во-первых, увеличит объем, его долю на рынке страны. Второе, Увеличение доли этого производителя в общей массе производимого электричества уменьшит, соответственно, долю предприятий тепловой генерации.
Нагадаємо, що загалом заплановано 5 етапів подорожчання електроенергії. За 2 роки тариф за світло збільшиться в 3,5 рази. Марія Гриценко, Олександр Новіков, ГАММА Новин.